Ще недавно Олександра, багаторазова призерка спортивних змагань, не могла і кроку ступити по цих сходах. Лікарі виявили страшний діагноз – гострий лейкоз.
Думали, що все, що, ну як, життя скінчилося.
Це наші ліки. Кожного разу, коли лягаємо до лікарні, вести їх з собою.
Усі ці ліки батьки дістають нелегально, бо в наших аптеках їх немає. Безплатне лікування, яке пропонує наша держава, украй жахливе. Тому Людмила, аби врятувати дочку, змушена була стати контрабандисткою.
Хімія індійська, ну, вона має дуже погані наслідки. Діти не встають. В неї було фактично 98,8% ракових клітин в головному мозку. Тобто він був вже майже повністю заповнений раком. І на 33-й день настало 0 бластів, це 0 ракових клітин. Після того я знаю, що у нас тепер буде все хорошо.
Так, буде добре, якщо у вас є гроші та зв'язки за кордоном. Адже ліки, які підняли Олександру на ноги, продаються лише в Європі.
Ми маршрутками передавали їм кошти туди, вони нам тобто на чесному слові, за 10 цих ампул, це мені було на 3 дня їй хватало, 3-4 дня. Мені треба було передати 15 тисяч. Тобто я передаю в неізвісність, я віддаю ці гроші, я не знаю, чи мені ці ліки прийдуть, якби, чи я їх отримую.
Ми вирішили самі спробувати дістати ліки, які Олександрі потрібно пити ще 1,5 року. В інтернеті за одну пляшечку хочуть 500 гривень.
А можна замовити меркаптопурін, пурінітол?
В ожидании 2 недели нужно вносить оплату.
Скільки потрібно передплатити?
Но если вы в Киеве живете, 50%. Если не в Киеве, к сожалению, 100% вы делаете оплату.
Платите 100% і, можливо, через півмісяця отримаєте ліки. Ми вирішили піти далі, їдемо за кордон. Подивимося, скільки ці ж самі ліки коштують у Польщі. Добрий день, чи може пані допомогти? Нам потрібні ось ці ліки. Скільки вони коштують?
28 злотих.
28 злотих – це близько 70 гривень. А в нас ці ліки продають за 500 гривень. Це в 7 разів дорожче. Непоганий бізнес на онкохворих дітях.
Ось так просто купили два пакети ліків. Тепер можемо повертатися на Україну.
Повернемося, якщо нас не затримують на кордоні з нелегальними ліками. Польський кордон ми перетинаємо з легкістю. Попереду українські митники з прикордонниками. І знову пощастило. Нам вдалося провести через кордон пакунки ліків. Така неуважність митників дарує шанс онкохворим на якісне лікування та швидке одужання поза законом.
Не будете перекуповувати, переплачувати, невідомо які ліки, можна буде це.
Чому у наших аптеках немає якісних препаратів? Кому вигідна така ситуація?
Всі ці ліки, вони мають GMP, тобто міжнародну сертифікацію, вони приймаються і застосовуються в усьому світі.
Чому ці ліки не пройшли реєстрацію?
Тому що корупційна схема і система реєстрації, вона настільки непрозора і корумпована, що іноземні виробники, вони не зацікавлені.
Ціна цієї реєстрації – 24 тисячі євро. Саме таку суму назвали австрійському виробнику ліків.
Це припинили дію реєстрації. Припинили, я був просто шокований. І сказали мені, якщо б я хотів її відновити, я повинен заплатити 20 тисяч. Я був обурений, на це не пішов. Це є перше лікарство у світі, яке тільки нищить ракові клітини в терапевтичній дозі, зовсім не впливає шкідливо на організм. Часто діти вмирають не від рака, а від хіміотерапії. Вступити це лікарство для дітей, перше лікарство, яке є не шкідливе, це є надзвичайно злочин, це є просто вбивство.
Головні лікарі країни запевняють, що проблем із ліками немає.
Я абсолютно не сомневаюсь, что первое, дефицита точно не будет. Если именно лицензирование импорта приведет к, так скажем, к удорожанию лекарственных средств, вот, то я покину свой пост.
Я покину свой пост.
Та ніхто не спішить лишати своїх посад у той час, коли рак процвітає. Україна є одним із лідерів серед країн Європи за кількістю онкозахворювань. Цю хворобу має кожен п'ятий українець. Щодня дітям ставлять цей страшний діагноз. Щогодини в Україні помирає 10 людей від раку.
Мене просять, плачуть люди, і я не можу дати дітям це лікарство, не можу дати людям. Деякі люди мають чудові результати, припинили, померли. Я звернувся до суду, і це вже затяглося 2 роки.
А тим часом окремі особи заробляють на чужому горі, продають в інтернеті під виглядом ліків невідомо що.
Никаких чеков или сертификатов там качества. Так все на веру, то, что эти лекарства просто помогут.
Ігор рік тому втратив маму. Він усіма силами намагався її врятувати. Теж діставав ліки через інтернет. Та Ігор переконаний, що замість якісних ліків він купував дешеву підробку.
Эти лекарства действовали как вода. Это результата не давало, мама все утухала.
Ігор приховує обличчя, щоб не викликати гнів лікарів, які зараз рятують його брата від раку легень. Вони знову радять шукати імпортні ліки. Та цього разу він боїться купувати кота у мішку.
Выкинули очень много денег.
Наверное, квартира ушла за вот эти лекарства, которые мы покупали через интернет.
Ця темна система реєстрації ліків добряче поповнює чиїсь гаманці, адже ціни на нелегальні медичні препарати ніхто не контролює. Відповідно, хто скільки хоче, за стільки й продає.
Це мільйони гривень. Ці гроші йдуть в чужі кишені, тому вони фактично дають можливість нажитися недобросовісним людям, які використовують дану ситуацію.